Переповнене радістю, і Дух Божий наповняє наше серце, коли бачиш дім Божий переповнений народом Божим. Слава Богу! Думаю, що багатьом із вас прийшлося бути на цьому місці з плином часу. Тобто роками, може, вимірюється вже той період, коли ви були тут востаннє. Але сьогодні ми знову разом, сьогодні ми знову можемо разом прославити Господа. І ви знаєте, коли ось таке відбувається, мимоволі згадуєш ті місця, ті історії з Божого Слова, де написано про велику милість Божу, коли Христос звершував чудеса, коли Христос допомагав хворим, нужденним людям, і його оточувало багато людей, його слухали, його слово приймали, отримали допомогу. І знаєте, що відбувалось? Було стільки люду, що не могли підійти до Ісуса. І ми знаємо, були випадки, коли розбирали стелю і опускали хворих до Ісуса. І Христос, бачивши їхню віру, що робив? Уздоровлював. Слава Йому! Він бачить кожне серце сьогодні. Ви знаєте, сьогодні радіє моє серце, тому що Він уздоровлює і мою дружину. І для мене сьогодні було ну, така велика несподіванка, бо ми зранку поїхали, відвідали її в лікарні, ще в реанімаційній палаті, а друзі вже після нас взяли і привезли її сюди. Вона сьогодні є в служінні, там в тій кімнаті, слухає. Ви знаєте, і слава Господу! Господь робить дивні речі і сподіваюся, що уздоровить її до кінця. Радіє моє серце тим, що ви прийшли на це місце, і я вірю в те, що не інакше ви прийшли з бажанням прославити Господа, прославити того, який дає нам життя, який дає нам спасіння, який дає нам воскресіння з мертвих, тому що мета віри нашої – це спасіння наших душ. Тому на початку нашого служіння хочеться, щоб ми звершили молитву. Молитву, яка започаткує наше служіння, і вірю, що Дух Святий наповнить серце кожного із нас присутній. Станемо. Господи Боже, ми щиро Тобі дякуємо за Твою велику божественну любов до нас, людей, яку Ти проявив в Сині Своєму Ісусі Христі. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти відкрив нам шлях віри і шлях спасіння, що Ти з'єднав нас великою Твоєю любов'ю, що Ти привів нас до пізнання правди, і ми маємо надію на вічне життя з Тобою. Благослови сьогоднішнє служіння. Ми радіємо тим, що Ти благословив шлях помісної церкви. Ми радіємо тим, що Ти, Господи, дав урожай землі і в цьому році.
Ми за все Тобі сердечно дякуємо. І я прошу Тебе, благослови кожного, хто матиме участь в цьому служінні, для слави Твоєї. Дякую Тобі за все. І особливо сьогоднішній день дякую Тобі за дружину, за благословіння в операції, яка була зроблена. Господи, дякую за всіх моїх близьких мені по вірі і по крові, які молилися за це, які допомагали. Дякую Тобі, Господи, благослови їх Твоїм божественним благословінням. Наповни нас всіх Духом Твоїм святим, і нехай буде прославлене Твоє святе ім'я, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу, брати і сестри! Давайте ми зараз усі разом заспіваємо подячний псалом нашому Богові, який, я вірю і сподіваюся, об'єднає нас усіх не тільки через слова, які там є, але об'єднає нас е, тому, що ми відчуваємо близькість е, один одного. Пісня «Манит сердце мечтою».
Манит сердце мечтою, близ небес голубая, нашей общей судьбою стала вера живая. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане.
Зніму акуратно. Остання сцена всі.
Он нас сделал родными, Он врачует недуги, удаляет печали. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, Дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он дарует спасение и счастье без меры, и второе рождение, только искренне веруй. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане.
Сідайте. Про те, кого запросити, можливо, якийсь хор, якусь групу. І ми зійшлися на думці, що ми обійдемося без гостей. Ми запросимо тільки своїх. І знаєте, що з цього вийшло? Я, я тако дивлюся, бачу, що не всі свої приїхали, але місця вже давно немає. Це дуже добре. Це дуже добре, що ми маємо таку велику родину своїх. І сьогодні участь у богослужінні будуть брати свої. Ті, що свого часу були причетні до народження цієї церкви, які були членами цієї церкви, але з тих чи інших причин, змінивши місце проживання, місце свого служіння, залишили цю церкву. Але я впевнений, що вони разом з нами. І сьогодні ми хочемо провести це зібрання як зібрання, по-перше, подяки нашому Богові, а по-друге, зібрання спогадів. Я хотів би, щоб ті, хто будуть мати слово, відразу зауваження маленьке, ми розуміємо, що ми обмежені часом, і ми обмежуємо чотири-п'ять хвилин, щоб ви згадали щось хороше, приємне, особливе, яке ви мали тут, будучи у цій церкві. Коли я готував цю програму, і вже сьогодні, вже на, на, на ходу так підходив до тих, хто прийшли на це богослужіння, запитуючи, яка буде участь, я стикнувся з однією проблемою. Я не можу всіх умістити в цю програму. Так що, вибачайте, можливо, комусь і не вистачить тут місця. Але я думаю, що спільна молитва, спільна подяка нашому Богові – це і буде наш загальний вклад у це богослужіння.
Я зараз надаю слово служителю нашої Устилузької церкви, який розпочне це служіння із короткого слова, і, і слова подяки Богові, і слова е, настави і молитви брату Віті. Будь ласка.
Ще раз вітаю всіх, дорогі брати і сестри, дорогі гості, хто сьогодні завітав, можливо, вперше в наш дім молитви. Ті, хто отримував із вас запрошення, ті запрошення, які були розміщені в нашому місті, в тих містах, де вони висіли, я думаю, що ви звернули увагу, там були такі слова: «Не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих». Тому будь-яке служіння перед нашим Господом, воно вміщає, воно передає, воно наповнює нас Словом Божим, Словом Ісуса Христа. І ніщо, повірте, ніщо, ніякі емоції, ніякі інші е, речі духовні не можуть замінити чистого Слова Ісуса Христа. Тому я хочу розпочати наше сьогоднішнє служіння таким текстом Слова Божого, який записаний в книзі Старого Заповіту, книга Ісаї, п'ятдесят шостий розділ, сьомий вірш, де є таке речення: «Бо мій дім буде названий домом молитви для всіх народів». Ці слова належать самому Господу, який сказав про те приміщення, про те місце, де люди будуть приходити, щоб віддавати славу Богові, жертвоприношення Богові. І в сьогоднішній день, як уже було зазначено братом, ми прийшли для того, щоб принести жертву Богові. Яку жертву? Духовну. Духовну. Наші молитви, наші слова, наші псалми – це є плід наших уст, який прославлятиме Господа. І така жертва приємна Господу. Тому нехай Господь благословить. Хотілося би сказати в ювілейний день двадцятиріччя Помісної церкви, що цей будинок було збудовано зусиллями багатьох із вас тут присутніх, а дехто вже відійшли і в вічність. Брат Олексій Сідловський давно хотів сюди приїхати, і я дуже його просив, щоб він тут сьогодні був. І дякувати Богу, він сьогодні з нами. Але є такі його однолітки, які вже відійшли в вічність. Так буває на землі. Рід приходить і рід відходить, а Слово Боже перебуває вічно. Але, брати і сестри, є дім духовний, який Бог називає церквою. І церква продовжується будуватись і по сьогоднішній день. І помісна церква, як я вже сказав, вона дякує Богу за своє двадцятиріччя.
Багато із нас, читаючи Слово Господнє, приходить до розуміння, і Слово Боже так каже, що Церква Христова є світильник Бога на землі. Ви згідні, брати і сестри? Церква Христова є світильник Божий на землі. Що це означає? Це означає, що ми, як члени Церкви Христової, ми повинні світити для людей, які оточують нас, і виконувати завдання церкви, які Бог поклав на церкву, збудувавши її. Я хотів би сьогодні просто назвати, не розшифровуючи, не, е, так би мовити, заглиблюючись в ці теми, п'ять основних напрямків служіння церкви. Тому що сьогодні ювілейний день, і ми маємо розуміти, для чого церква взагалі на землі, для чого Христос її збудував, і коли ми в ній, то що ми маємо робити. Тому перше, що можна назвати в цьому відношенні, це церква має виявляти любов до Бога. Це означає прославляти Бога. Це означає поклонятись Богу. Це означає робити все для того, щоб Господь був прославлений. Це одне із завдань церкви. Друге – любити людей. Церква Божа покликана любити людей. Як би це сьогодні дивно не звучало, але це так. Церква Божа, віруючі люди, ми маємо любити людей, які живуть поруч із нами. І через наші добрі діла, через наше співчуття до них, через вилиття божественної любові до людей прославляється хто, брати і сестри? Той же Бог. Через наше ставлення, через богобійне, любляче життя прославляється Бог. Третє. Завдання із великого доручення для церкви – проповідувати Євангелію, поширювати вістку спасіння в Ісусі Христі про те, серед тих людей, серед яких ми проживаємо. На превеликий подив ще є люди, які не знають про шлях спасіння, як треба досягнути спасіння, як бути переконаним, впевненим, що ти спасенний. Це завдання церкви – проповідувати Євангелію Ісуса Христа. Четверте, написано хрестити. Що це означає хрестити? Тих людей, які увірували, які прийняли вістку Євангелія, об'єднати вірою для спільного поклоніння, мати спільність, церковну спільність в тілі Ісуса Христа. Ось дивіться, як нас багато. Але кожен із нас представляє частинку тіла Христового. І так як в нашому тілі Кожен член нашого тіла потрібний нам. Мізинчик виконує свою роботу, око виконує свою роботу, серце виконує свою роботу. І що б ми не назвали в тілі нашому, воно нам необхідне і воно направлене на благо тіла. Так само церква, спільність церковна, життя в тілі Ісуса Христа. Кожна особа, кожен член церкви є частинкою тіла Христового. Ми маємо спільність один із одним, спільність з Ісусом Христом, і в цьому план Божий для церкви на землі. І останнє – навчати, зберігати все те, що заповів Христос. Це важливо, брати і сестри. На превеликий жаль, сьогодні багато людей вірять, що Бог є. Багато людей вірять, що Ісус Христос був. І навіть дехто вірить, що воскрес. В пасхальні дні що ми чуємо? Христос воскрес, вітання, і відповідь лунає. Воістину воскрес, навіть, знаєте, від людей, які відкрито живуть у гріхах. Вони сьогодні це говорять своїми устами. Але завдання церкви, брати і сестри, навчити дотримувати всього того, що передав Христос. Не тільки якусь частиночку, не тільки, знаєте, декілька заповідей і декілька свят, але всього, всього. Тоді ми будемо щасливими, тоді ми будемо успішними, і тоді ми отримаємо благословення від Господа. Це те, що я сьогодні хотів сказати про церкву. І буквально ще декілька слів про подяку Богу за урожай. Адже ми сумістили сьогодні два таких приємних для нас, приємних для нас події. Це життя церкви і подяка Богу за те, що Він нам дає. Книга «Вихід», двадцять третій розділ, п'ятнадцятий вірш пише так. «І не будете являтися перед лицем моїм з порожніми руками». Дорогі мої, варто задуматись. Ми ходимо до храму щонеділі. Ми ходимо в церкву щонеділі і навіть двічі на тиждень. Чим наповнені наші руки? Духовні. Наше серце. Які плоди духовні, які жертвоприношення Господь отримує від нас? Окрім того написано, щоб ми, святкуючи свято подяки, написано, свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою. Повеління Господнє для людей, щоб ми не забували, що це не тільки наша рука є причиною ось усіх оцих благословінь. Але Бог силою своєю, милосердям, любов'ю до нас дає плоди землі для нашого земного життя. дев'ятнадцятий вірш говорить: початки первоплоду твоєї землі принесеш додому Господа Бога твого. Що сьогодні ми і робимо, Церква Божа. Ми принесли ось ці початки, ось ці представники різноманітних плодів додому Божого, щоб віддати Богу подяку. І за цей рік, який Бог увінчав щедротами своїми. І двадцять п'ятий вірш говорить: і будеш служити ти Господеві Богові своєму, Він поблагословить твій хліб та воду твою, і спосеред тебе усуне хворобу. Які приємні слова обітниць Божих. Коли ми служимо Господу, коли ми віддаємо Йому те, що маємо віддавати, Господь благословляє, дає нам їжу, дає нам питво і усуває спосеред нас хворобу. Так воно і є. І є багато свідчень, що саме так проходить життя серед народу Божого. Але будемо пам'ятати, брати і сестри, про ті жнива, дивлячись на жнива земні, які відбудуться в майбутньому, які звершить сам Господь. Жнива, від яких залежить вічне життя, тому що від цього хліба залежить земне життя, а від Божого хліба, від Слова Божого, залежить вічне життя. І тому в закінченні я читаю такий текст, Матвія, двадцять четвертий розділ, з тридцятого вірша говориться: «І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, з великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх, і з голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його». Слава Ісусу! Зберуть вибраних, зберуть віруючих, зберуть вірних Господу Ісусу Христу. Церква Божа, пильнуймо, будьмо готові, бо написано, не знаєте ні дня, ні часу, коли Господь наш прийде. Не можна розслаблятись, дорогі мої, не можна направляти більшість своїх зусиль на роботу, на придбання тимчасового, земного. Чому? Тому що є таке застереження. Будуть двоє на полі тоді.
Один візьметься, а другий залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга залишиться. Пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Дорогі брати і сестри, приймемо це слово в наші серця, розчинимо його нашою вірою, будьмо вдячні Богові за шлях життя церкви, за плоди, які ми сьогодні маємо від Господа, і пильнуймо про жнива Господні, які Господь звершить і візьме від землі вірних, віруючих Господу. Господнє ім'я нехай буде звеличене і прославлене сьогодні і повіки Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в За все тобі я дякую, за що дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний храм.
Сідайте.
Дорогі брати і сестри, ми вже практикуємо щорічно по всіх наших євангельських церквах молитву вдячності за такі головні речі в нашому житті. Хліб для нашого тіла, вода для нашого тіла і хліб для нашої душі. Тож ми бажаємо принести Богу подяку за ці найважливіші в нашому житті речі, як молитва, жертва нашого, наша спільна перед Господом в цей час. Помолимось.
Благословенний наш Господь, Отець Небесний, Творець всякого тіла на землі. Ти є наш Творець, і Ти, Господи, створивши нас, зробив нас людьми залежними від щоденного хліба. І Тобі щиру подяку складаємо, що і в цьому році ми маємо урожай, маємо хліб для нашого тіла, без якого неможливе життя наше. Господи, дякуємо Тобі, що Ти забезпечив нам всім. Ти учив нас, людей, молитися про хліб щоденний на кожен день. І ми просимо Тебе, Господи, і надалі не полиши нас хліба, від якого ми залежні повністю. А також дякуємо Тобі, Господь, що Ти сам, Ісус Христос, наш Господь, стався хлібом живим, який годуєш нашого духа, щоб нам також мати життя духовне, без якого неможливе життя духовне. Дякуємо Тобі, Господи, за хліб Твій щоденний. Благослови нас цим хлібом на кожен день, і хай Твоє ім'я буде возвеличене і прославлено великого Бога нашого. Амінь.
Славимо і поклоняємось Тобі, єдиному Господу Богу неба і землі, і сердечно дякуємо Тобі сьогодні за цей безцінний дар, воду в нашому житті. Ти сотворив світ з води і водою. Ти поставив в залежність все від води. І сьогодні наш край повною мірою може споживати цю прекрасну, чисту питтєву воду. Ми дякуємо Тобі, Господи, за цю воду, яку Ти даєш нам щоденно. І прославляємо Твоє святе ім'я, що Ти продовжуєш нам життя, підживляючи нас водою. Дякуємо Тобі за живу воду, яка відживлює наші душі, щоб служити Тобі. Будь благословенний і прославлений, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Хвала, честь і подяка вічному Богу за дарований час, який ти дарував сьогодні, Господі, бути в домі молитви. Цей шлях, який ми пройшли вже двадцять років, Господи, і ти дарував на цьому місці, збудував цей жертвенник, цю церкву, Господі, Твою. Це не наша заслуга, Господи, не наші справи, але, Господі, Твоя пролита кров на Голгофському хресті. Хвала Тобі, честь і подяка, що Ти дарував нам все необхідне в житті нашому, і ми в цей час вдячні Тобі за всі дари землі, а також за Слово Твоє святе, яке, Господі, ми маємо сьогодні, яке веде, показує і для нас сьогодні дає свої поради. Хвала Тобі, честь і подяка за все вічному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу.
Слава Тобі, Богу.
Амінь.
Амінь.